Субота, вихідний день на курорті, друзі, а ми зараз знаходимося біля центрального бювету. Поспішаємо, знову має бути анонс концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченко буде виступати нова талановита співачка. Вона вперше буде в Трускавці, так що, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки і до анонсу концерту, який буде біля бювету. Також після концерту не перемикайтесь, ми ще зайдемо обов'язково всередину бювет. Подивимось, скільки людей, чи є черги за Нафтусею. Бачив, у Трускавець сьогодні приїхало дуже багато екскурсій. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Знову нове відео із курорту Трускавець. Це грибочки, бачите, видно там також санаторій Весна, санаторій Женева. Ось, ну і центральний бювет, але інший вхід, не центральний. Обов'язково покажу вам, як виглядає бювет зсередини, але вже після анонсу концерту. З цього тижня дуже багато було анонсів концерту, ну і так, відповідно, концертів в Палаці культури Шевченка. Троє виконавців були в Трускавці вперше, в перший раз. І досить показали такі непогані концерти, люди задоволені, всі пишуть в коментарях, особливо хто був на концерті Жанни Лтавської, і також дітей фристайла. Всім дуже сподобалось, і зали практично були майже повні. Зараз лише плюс тринадцять на курорті, зранку взагалі було прохолодно, але ну, багато коментарів вже є на рахунок того, що у Трускавці холодно, навіть не тільки на вулиці, а ще й в санаторіях і готелях. Є навіть коментар, що людина написала, що перервала свій відпочинок, оскільки в готелі було дуже холодно. Ну, я не знаю, чи це готель був, чи санаторій, але написали, що було дуже холодно, але є ще й коментар з готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, що там все нормально і опалення працює, і дуже багато людей.
І нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо в Палац культури Шевченка вперше в Трускавці з сольною концертною програмою молода молода співачка Ягода. Артистка вже поруч з нами, у вас є чудова нагода.
Всім привіт! Доброго дня! Клас, трішки сонця нарешті вийшло до нас. Це, до речі, для мене так незвично і такий вихід з зони комфорту співати прямо ось так на вулиці, але це класно, тому що ми дуже близько один до одного. Я хочу сьогодні запросити вас на свій концерт о дев'ятнадцятій тридцять. Ми веземо до вас дуже романтичну програму при свічках з красивою українською музикою. Давайте поринемо в світ цієї романтики разом. Усіх запрошую, а зараз е, пісня для вас. Дощі. Поїхали. Про нас було так багато розмов, ми не вміли бути вірними.
Ти від мене вчора знову пішов, ці сто кроків були вільними. Про нас було так багато картин намальованих сусідами. Я хотіла знов від тебе піти, ми гриміли за стінами дощі, мокро так на душі, зустрічай мене без прикрас. Дощі, мокро так на душі, я твоя, це в останній раз. Дощі, мокро так на душі, зустрічай мене без прикрас. Дощі, мокро так на душі, я твоя, це в останній раз. Ти вривався в мої сірі світи, але нас там не було. Я шукала зілля у пітьмі, а небо падало, падало. Я не вмію любити тебе так, як у кіно. Місяць знову шукає мене, я його недопите вино дощі. Мокро так на душі, зустрічай мене без прикрас. Дощі, мокро так на душі, я твоя, це в останній раз. Дощі, мокро так на душі, зустрічай мене без прикрас. Дощі, мокро так на душі, я твоя, це в останній раз. Спасибі. Наша програма називається «Я ніколи нікому тебе не віддам». Адже для мене велика честь співати цю пісню, тому що на піснях Олександра Пономарьова я, звісно, зростала. І те, що він дав дозвіл на виконання, для мене це дійсно велика честь, що вона може звучати моїм голосом. Тому сьогодні ми вперше в акустиці заспіваємо її, тому що в акустиці ми її ще ніколи не співали. Давай спробуємо. Я завжди серцем відчувала, що зустрінемось, і вже нікуди від надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Ти ніколи нікого ще так не кохав. Ти так довго, так довго на мене чекав.
Дякую. Дякую велике. До зустрічі увечері, дев'ятнадцята тридцять. Чекатиму на вас. Гарного дня.
І нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях вперше в Трускавці молода талановита співачка Ягода. Ще деколи, декілька хвилин артистка поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Що там пише? Вперше в Трускавці з сольною концертною програмою у нас в гостях молода талановита співачка Ягода.
Молода талановита співачка вперше у Трускавці, співачка Ягода, так що сьогодні буде, друзі, концерт, зараз був анонс. Напевно, ще буде анонс в вечірню пору, але не знати, як буде з погодою. На вечір обіцяють у Трускавці знову дощ. Знову дощ, і вже дощі просто надоїли. В моїх відео, бачите, практично дощів немає, але дощі падають чуть не кожний день. Ну, але виходить сонце, бачите, появляється нормальна погода, нормальне вікно і людей вистачає. Ось цими сходами можна піднятися вверх до готелю «Весна». Це бульвар Торосевича також. Ну, а ми зараз, друзі, як я і обіцяв, підемо всередину в центральний бювет. Подивимось, скільки людей, чи є черги за Нафтусею, ну і покажу бювет із середини. Бачите, дивні речі. Звісно, неприємно, коли приїхали на відпочинок. По-перше, на, на дворі холодно, а ще й в самому готелі чи санаторії також холодно. Ну, це неприємно, друзі. Не знаю, чому так відбувається. Бачите, взимку, коли потрібно опалювати оці санаторії і готелі, ціни нижчі, ніж влітку в високий сезон, коли, ну, взагалі спека практично, ну, не в кожному номері є ж кондиціонер, але ціни влітку вищі, ніж взимку.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка у нас в гостях вперше в Трускавці молода талановита співачка Ягода. двадцятого нашу концертну програму запрошуємо двадцятого травня театру.
І зараз я думаю, що деякі санаторії, готелі могли би включити своє опалення, щоб люди їхні не мерзли.
Запрошуємо дев'ятнадцяту тридцять концертний зал готелю «Весна». Анонсує
Оскільки ціни вони не скидають, ціни практично такі самі, як і взимку, ну, якось потрібно, напевно, вимагати, щоб включали тепло. Багато людей, бачу вже три групи екскурсій, бачу, одна була екскурсія з дітьми і дві екскурсії були дорослі, але не знаю, звідки приїхали, можливо, з Моршина, можливо, з Східниці чи з інших міст. Не знаю, але екскурсії приїжджають у Трускавець. Ну, дитяча екскурсія, це я думаю, що вони приїжджали в дельфінарій «Оскар», або вже відбулася вистава, або вистава запланована пізніше, тому ще мають час погуляти по курорту.
Купити якийсь сувенір, з'їсти якесь морозиво. Ну, бачимо черга. Черга купують е, картки, які, якими можна скористатися для набору нафтусі. Давно не було черги за нафтусею, друзі. Ось так виглядає бювет зсередини. Тут Марія, Броніслава, Софія можна набрати, а праворуч холодна нафтуся, ліворуч, де ми йдемо зараз, тут нафтуся тепла. Ось бачите, є екскурсія з дітьми. Їм прийшли також показати бювет, привели їх сюди, не знаю, чи пробують нафтусю, але, ну, знаєте, звісно, нафтуся на смак, взагалі перше враження, напевно, скоріше негативне, чим позитивне, але є тут, друзі, ще один зал, де можна набрати нафтусю в більшу тару, так що йдемо, ще покажу, де цей зал знаходиться. Дякую, друзі, за коментарі і за лайки, які ви ставите. Без ваших коментарів і лайків е, просування і розвиток каналу Truskavets Travel не був би такий швидкий. Всім велике дякую. Бачите, тут і від нової пошти стоїть поштомат біля бювету зразу. Ось тут ще одна екскурсія, щось розповідають. А тут є зал для набору води в більші тари, друзі. Ось такий невеликий зал, але можна тут набрати нафтусю більш ємнісні тари, ніж в центральному бюветі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, бачите, сьогодні знову буде концерт в Палаці культури Шевченка. З понеділка знову насичена програма. Здається, понеділок Павло Зібров, потім буде ще й Олександр Кварта, буде Лісапетний батальйон, будуть тенори з Бельканто, так що цей тиждень обіцяє бути не менш цікавий, ніж цей, який пройшов. Єдине, що буде, напевно, тепліше. Вже на середу обіцяють плюс двадцять, так що хто там їде на курорт, то буде тепло. На слідуючий тиждень має потепліти. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!